Сьогодні згадаємо, як Віктор Бондар вже цілих два рази обіцяв вчителям зарплату, як в Є С. Бондар давав таку обіцянку, балотуючись до Верховної Ради в дві тисячі дванадцятому році. Вона звучала: забезпечити заробітну плату вчителів на рівні вимог Євросоюзу. Однак за два роки роботи парламенту сьомого скликання, нагадаємо, що його повноваження були припинені достроково у чотирнадцятому році, народний депутат не ініціював відповідного законопроекту. Йдучи на парламентські вибори в дві тисячі чотирнадцятому році, Бондар знову написав в своїй програмі, що буде сприяти збільшенню заробітної плати вчителів до рівня стандартів Є С. Однак нардеп знову не вносив для цього ніяких законодавчих ініціатив. Більш того, кілька років тому Верховна Рада прийняла освітню реформу, яка передбачає підвищення зарплат вчителям. Тепер їх оклади прив'язані до мінімальної зарплати. Зарплата педагога низької кваліфікаційної категорії повинна скласти не менше трьох мінімальних, а кожна наступна кваліфікаційна категорія додає не менш десяти відсотків. Це, звичайно, не європейський рівень, але все одно підвищення. І увага! Навіть за цю реформу Бондар не голосував. Відзначимо, що в передвиборній програмі Бондаря як кандидата в президенти вже немає такої обіцянки. Став лайк, підписуйся на наш канал і не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити новеньке про кандидатів. Ну а найкраще відео про провалені обіцянки кандидатів можеш подивитись тут.